Так. Про що цей вебінар? Цей вебінар буде просто вижимка найефективніших методик, моїх висновків, моєї філософії, яка склалась вже за 13 років досвіду в жіночій йогі, в хелс-коучингу, в енергопрактиках. Вебінар про що? Вебінар про жінок, які надихають, про жінок, які знають, чого вони хочуть, про жінок, які, попри все, знають, навіщо вони в цьому світі, навіщо вони прокидаються кожного ранку, що вони віддають в цей світ, що вони беруть з цього світу, що їх наповнює, що їх наповнює саме зараз, а що вже не працює, як працювало раніше. Це про жінок, які сяють. Це про жінок, які відчувають себе вільними всередині, знають себе, знають свою опору. І навіть в ті періоди життя, коли вони це втрачають через якісь події або через те, що просто ми втомились, вони все одно прокидаються, розуміючи, що один день, тиждень, місяць, але я знову засяю, я знову буду творити, я знаю, навіщо я живу. І я хочу надихатись і надихати. Я хочу створювати щось в цьому світі. Жінка, яка щиро знає, чого вона хоче, і має сили і чесність з собою для того, щоб йти своїм шляхом, в неї завжди будуть сяяти очі. Вона буде надихатись сама і надихати весь світ навколо. Якщо це саме той стан, якого ви хочете досягнути, розкрити, йому не можна навчитись, його можна тільки вивільнити, бо він є в кожній. Йому не можна навчитись від жодного коуча. Його можна тільки дозволити собі вивільнити зсередини себе, бо він там. В чому секрет таких жінок, які от вам здається, що вони завжди сяють, і вони завжди в ресурсі? Це, звичайно, не так, але в чому секрет жінок, які мають в собі силу дозволяти собі проживати всі періоди, швидко відновлюватись і, ну, по суті, завжди сяяти, навіть коли вони в депресії. Секрет в тому, що натхнення приходить в русі. Енергія приходить в русі. Вона не може прийти, коли ви просто сидите і страждаєте. Є один важливий нюанс. Щоб у вас прийшли сили для цього першого руху і першого кроку, мають бути періоди отого самого відпочинку і, можна сказати, прокрастинації, вчасно дати собі побути в тиші, нічого не роблячи, нікуди не бігти, нікого не обганяти, не думати, що ви щось не встигаєте і ви вже позаду всього світу і все проходить десь навколо вас. Коли на вас накатує отакий стан, коли важко прям витримувати свої емоції, То важко витримувати не самі емоції, а саме супротив, який ви чините цим емоціям. Бо ви, типу, не хочете відчувати щось таке, ну, неприємне для вас. І саме супротив, і, типу, думка, що ну скоріше зараз побіжу до коуча, щоб позбавитись цих емоцій. От саме супротив затягує, дуже затягує час відновлення і час того, як ви вийдете з цього стану апатії. А проживання емоцій, тобто ви можете сісти і сказати, ну що, показуй себе <laughs> у всій красі, що хочеш мені сказати. І це дуже скоротить ваш шлях, і це навіть дуже допоможе вашому психологу, наприклад, з вами працювати, коли ви не чините супротив і даєте всім емоціям бути, і ще й можете їх пояснити. Тому, ну, так працювати буде набагато легше і вийти зі стану апатії. Як це швидко зробити без психологів і без там річної терапії? Це чесність з собою. Якщо ви справді можете чесно самопорефлексувати і відповісти собі на запитання. Є, наприклад, така легка практика «Чому?». Чому я зараз така роздратована? Тому що там та-та-та-та-та-та-та, я вже не виділила час собі і кудись там побігла. Чому я не виділила час собі? Тому що я не можу розподіляти нормально пріоритети. Чому я не можу розподіляти нормально пріоритети? Тому що мені завжди здається, що я нічого не встигаю, і оті люди там вони образяться на мене, якщо я не виділю їм час. І отак чому, чому, чому ви доходите до самого коріння. І оця причина перша, цей корінь, вона отак, ну, візуально на перший погляд, ви взагалі можете не зв'язати її з тією емоцією, яку ви отримали через оцей великий ланцюг. І її важливо просто усвідомити. І вже шляху назад немає. Ви її вже побачили. Всьо. Хочу зробити маленьку поміточку. Звичайно, це не правила, які працюють у всіх однаково 100%. Звичайно, в якихось випадках треба йти до психолога, в якихось випадках треба взагалі проходити прям психотерапію з психотерапевтом, а навіть не з коучем і не з психологом. Тому на цьому вебінарі я вам даю легкі шляхи, які, звичайно, працюють, але дуже залежать від того, як саме ви будете до цього відноситись, як ви будете це впроваджувати і яка у вас буде мотивація і віра в це. І так, вступна частина завершена, зараз буде покрокова інструкція. Сексуальність. І це не тільки про щось інтимне, це про енергію життя. Енергія життя є в кожній, в кожному, в кожній людині. Енергія життя є завжди, у вас її не може не бути, бо ви живете. Наскільки вона розквітає в вас і наскільки ви даєте їй проявитись на максимум, залежить тільки від того, що у вас блокує її вільний максимальний поток. І що це? Та-дам! Це знаєте тільки ви. І давайте це зробимо через одне завдання. Сядьте, заплющіть очі Покладіть руку собі на груди і відчуйте себе, представте себе максимально натхненно, в максимально наповненому стані, який тільки може бути. Уявіть. Красиву, сяючу, здорову, енергійну, наповнену, реалізовану, спокійну при цьому, внутрішньо спокійну. А тепер подивіться, що вас віддаляє, тільки чесно, не поверхнево, що вас віддаляє зараз від цього стану? Що блокує це? Саме стан, саме стан. Це не можуть бути гроші, типу мені недостатньо грошей для того, щоб бути отакою натхненною, гарною і так далі. Ні. Дайте собі чесну відповідь на це питання. Запишіть собі цю вправу. І ваше перше завдання – це от порефлексувати на цю тему і виписати, що саме вам заважає, тільки з тих факторів, які ви можете змінити. Тобто це не можуть бути, наприклад, відповідь на кшталт «маленька дитина заважає мені от приділяти час собі, тому я така ненатхненна». Це не маленька дитина заважає вам, це ваше розподілення пріоритетів, те, як ви можете попросити про допомогу, можете перебудувати свій графік якось по-іншому. Я зараз не кажу про мам дуже маленьких дітей, де взагалі неможливо реально нічого зробити, окрім того, що розмовляти з чоловіком, мені потрібна няня, мені потрібна допомога там твоя тоді-тоді, я хочу сходити туди, мені треба трошки відновити ресурс, давай якось розподілимо час, там, коротше, розмовляти про те, що вам потрібно. Тому відповідь типу «маленька дитина забирає час», вона не підходить, вам треба сісти. Якщо ви так думаєте, то вам треба сісти і подумати, як зробити по-іншому. Коли попросити про допомогу, як трошки перебудувати свій графік, бо, наприклад, я звикла тренуватись зранку, зараз з маленькою дитиною я не можу так робити, тому я роблю якось по-іншому, в інший час, коли це можливо. Але тренування для мене дуже важливо, я його не викину зі свого життя, і я буду організовувати свій графік так, щоб я могла цим наповнюватись, бо це важливо. Але в мене вже дитина в 3 роки, я їй пояснила, що мені дуже важливо, що я не відволікаю його, коли він дивиться мультики або грає там з потягом, і він мене не відволікає в важливий для мене час, оці 40 хвилин тренування. Він зрозумів.
Він може прям сидіти, дивитись на мене і чекати, але потім всі задоволені. Я з ним граюсь наповну, і я наповнена. А не так, що я пожертвувала цим часом і сиджу така, ну грати з ним реально не хочу, сил немає, ну але я роблю це тому що треба. Коли ви кажете дитині «ні, я зараз зайнятий», це не відштовхування дитини, це вибудова своїх кордонів, в адекватному розумінні, звичайно. І таким чином ваша дитина буде вміти вибудовувати свої кордони і казати «ні», коли вона виросте, відмовляти. Першим кроком ми виявили, що сексуальність – це енергія життя, яка є у вас завжди, і вам тільки треба зрозуміти, що її блокує, що там у вас в голові таке, що ви не можете відчувати себе вільною і вільною в голові, по-перше. Другим кроком нам треба з'ясувати свої щирі бажання душі. Жінка, яка натхненна, яка сяє, це жінка, яка знає щиро, хто вона і що вона хоче, і головне, має сили, сміливість і чесність про це казати всім, кому треба. Друга вправа, запишіть її собі, може ви зробите її якось пізніше. Ви виписуєте свої щирі бажання, скільки хочете, 20, 30, 40, 50, а потім дивитесь, які з цих бажань не принесуть вам радості, якщо це ніхто не побачить. От у вас реалізувалось це бажання, але ніхто цього не побачив. Подумайте про якесь бажання, якщо ніхто про це не дізнається. Це таке, ну це дуже абстрактне таке завдання. Зрозуміло, що, наприклад, в мене є щире бажання допомагати як можна більшій кількості жінок розкривати свою сексуальність, допомагати розкривати чуттєвість, відчувати себе, жити наповненим, натхненним станом. І, звичайно, що це не корелює з тим, що про це ніхто не дізнається, да? Але мені однаково важливо донести це до двох людей і допомогти там двом жінкам, або 2 мільйонам, або 2 тисячам. Я буду однаково радіти цьому. В такому плані подумайте про свої бажання, і ви тоді зрозумієте, що саме ви щиро хочете. І поставте це в пріоритет, якщо ви ще не почали рухатись в сторону своїх бажань. Ці бажання можуть бути як про бажання, так і про бажання щось зі свого життя прибрати. Тобто не тільки набути, а може і прибрати. Подумайте щиро. І зараз третій крок. Ми виявили, що нас віддаляє. Ми виявили свої щирі бажання. І ми пообіцяли собі, що ми більше не будемо їх подавляти. Бо ми ж хочемо розкрити свою справжню жіночу енергію і сяяти, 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 сяяти. Зрозуміти свої бажання – це, звичайно, півсправи. Як почати це робити, як почати рухатись в цю сторону, де знайти сили, де знайти мотивацію, як почати цей перший крок. Звичайно, працювати зі своїми страхами, і ви можете рік ходити до психолога, Це класно, це також працює, але будьте обережні, обираючи психолога, це має бути професійна людина, яка вам нічого не нав'язує, а тільки працює з вашою психологією, з тим, як побудована ваша нервова система, ендокринна система, як працює ваш мозок. Професійний психолог не буде нічого нав'язувати вам зі свого досвіду або тому, що він просто так бачить і бачить, як вам краще. Ні. Повернемось до теми, бо я маю вас попередити. <laughs> Sorry. Як почати діяти? Працювати зі своїми страхами – це одна сторона, але я вам пропоную трошки більш швидший, ефективний варіант, який може спрацювати. Це ваше оточення. Ви можете прямо зараз почати поважати себе настільки, щоб не знаходитись, максимально не знаходитись в оточенні, яке не цінує вашу суть, вашу справжність, не цінує вашу енергію. Передивитись своє оточення – це просто буде пушка в плані мотивації. І оточити себе людьми, які вас підтримають. Оточити себе людьми, з якими можна говорити. Боже, да, цінніше за таке оточення, яке тебе розуміє, мотивує, яке буде підтримувати твої прояви, буде підтримувати твою щиру реалізацію, твої щирі бажання, це буде просто пушка космос. Але тут дуже важливо, будь ласка, не треба одразу там розлучатись, переставати спілкуватись з родичами і так далі. Це не про це. Це адекватно оцінити, в якому стані взаємодії з людьми ви знаходитесь. Можливо, ви просто знаходитесь в інфантильній позиції, і є люди в вашому оточенні, які вас люблять, які вас би підтримали, але ви просто не вмієте з ними говорити, знаходитесь в позиції дитини і просто банально не вмієте вибудувати з ними правильну, здорову взаємодію. Тож тут не треба прям від них віддалятись, все, не будемо спілкуватись. Тут треба адекватно зрозуміти, як ви взаємодієте з ними. Але є і інші люди, які просто справді егоїсти, з якими з вами, на жаль, взагалі не по дорозі. Тому своє оточення треба оцінити адекватно. І ще один маленький лайфхак – це мистецтво маленьких кроків. Все, що ви хочете, можна реалізувати, коли ви не бачите перед собою 100 задач, ви так навіть не почнете. А берете одну, одну, для початку одну, і починаєте її реалізовувати. І коли перша стає вже вашим ритмом життя, то ви берете ще дві задачі. Коли з першою ви впорались, це вже для вас легко, розібрались, тоді ви можете ще дві якісь задачі собі нові взяти. І таким мистецтвом маленьких кроків можна досягти дуже великих вершин. Тому що коли ви берете собі одразу 10-20 тисяч задач, то не почнете з жодної. А мистецтвом маленьких кроків це вам здається, що це буде довго. Але насправді перший варіант – це дуже довго, тому що 100 задач ви ніколи не зробите і не зробите нормально.
А коли ви робите спочатку одну і дуже класно, і до кінця, то інші, воно, знаєте, як геометрична прогресія, вони починають, ну, вам просто стане легко. Легко крокувати, бо енергія приходить в кроці, перший крок зробити важко, а потім реально геометрична прогресія. Другий, третій, четвертий крок зробити дуже легко. І оце мистецтво маленьких кроків – це якраз перше завдання з мого авторського флагманського курсу, який я збирала 12 років. На цьому курсі ви отримаєте все для того, щоб розкрити цю саму свою сакральну жіночу енергію, від якої просто сяють очі. Оця енергія, коли ви один раз в собі її віднайшли, розкрили, то потім це от знову ж таки геометрична прогресія. То потім, які б труднощі не були, ви завжди знаєте, хто ви, ви завжди знаєте, відчуваєте свою енергію, знаєте, що вам треба саме в цей час. І вже 13 років свого досвіду я зібрала в один маленький курс. Він реально міні-курс, в якому буде мікс. Там будуть два завдання саме психологічні. Будуть дві лібідо-йоги, які розкривають через тіло вашу чуттєвість. І буде два таких жіночих ритуала, які працюють як тілесна терапія для вивільнення того, що якраз заблоковано через тіло. Ми будемо працювати з двох сторін, і зі сторони психології, і зі сторони тіла. Курс побудований дуже легким способом. Ви зможете йти в своєму ритмі, бо я вас розумію, я сама мама, в мене є кохана людина, з якою хочеться проводити 90% часу. В мене є основна робота, я проджект-менеджер, в мене є онлайн-курси, в мене є ви, для яких я постійно роблю якісь нові гайди, курси, вебінари, в мене є моє натхнення по життю, це моя справа, в мене є ще купа навчань і моїх ритуалів жіночих, які я постійно роблю, і я розумію, як оптимізувати час, і тому цей курс побудований саме таким чином. Звичайно, результат від такого комбо-підхіду, причому легкого, тобто ви не перевантажені інформацією, ви не перевантажені завданнями, там не буде такого завдання, що вам просто тиждень ви будете думати, як же ж це зробити. Практики з йоги коротенькі, там 20-25 хвилин. Ритуали також коротенькі, там 5-10 хвилин і раз на тиждень взагалі ви можете на це виділити час. Це найефективніші практики з 13 років моєї роботи з людьми. І не тільки моєї роботи з людьми, я завжди це застосовую на собі. І в мене за останній час було дуже багато подій, через які я проходила, проживала, знову відновлювалась, знову окрилялась і знову сяють очі, хоча в якийсь час здавалось, що це просто все. Тому я вас чекаю на курсі серед учасниць. Переходьте за посиланням, це підійде для будь-якого вашого графіку.